Привіт, Радіо Промінь. Мене звуть Василь Байдак Васильович. Я стендап-комік і волонтер. У мене є один такий супертригерний звук, і це не повітряна тривога, і це не вибух, а це як телефонує Фейсбук. Це для мене найгірший звук зараз у житті. Я коли чую, коли в когось дзвонить месенджер, мене зразу кидає в той перший день. Це такий звук, от він мене на все життя вже закарбувався. По-перше, дзвонить Фейсбук, це вже жахливо. Ну, типу, все, що з Фейсбуком, а це ще й дзвонить. Ну, це немов звідки десь з пекла дзвінок лунає. А це було перше, що я почув, цей звук мене розбудив, бо мені телефонував взагалі ісландський комік сказати, що це й почалась війна. І тут я це розказував про цей прикол, що він питав, чи я живий, чи я взагалі, чи я не беру трубку, чи я сплю, чи я мертвий вже. Ну, от я такий, ха-ха, спасибо. От, але от саме цей звук, як телефонує месенджер, це мене вражає до сих пір, що я коли будь-де я чую цей звук, я зразу якась як миша завмираю, і мене кидає в цю тривогу, в цей стрес, в ці вибухи, в нерозуміння, як жити далі. От, і цей звук... Ну, і я, мабуть, дуже розумію, що це тільки Фейсбук на це здатний. <laughs> Що це, якби це був дзвінок на інший якийсь месенджер, не так би воно сильно тригерило. А тут повномасштабка, ще й Фейсбук. Коротше, воно поєдналося. Оце мене вразило. І мене вразило, наскільки організм захотів одразу після всього стресу, після всієї тривоги, щось, що ми полюбляємо. Це було прям неймовірно. Це як оці деталі, як раптово, може, я не пам'ятаю, які це фільми згадати, але оце все вирішувати, бо там друзі їдуть зі сходу на захід багато, через Вінницю, всі щось дзвонять, чи можна у вас зупинитися, чи можна у вас переночувати і поїхати далі. Десь там вибухає в Немирові цей склад, десь там дзвонять родичі, що нам робити. Ти думаєш, що відповідальність на твоїй, ну, на родині, на тобі і на дружині, там якось, так думаю, все це я маю вирішувати. І тут настільки перезагруз, настільки перезавантаження мозку і організму, що я раптово такий, треба випити фільтр кави. Просто раптово. І ми починаємо з дружиною думати, як це випити фільтр кави. Ми в Вінниці, нічого не працює, ясно, що все закрито. У нас є якесь старе зерно, але нема кофемолки. І ми такі, ну це нас не може зупинити. Тому що немов іде дві лінії. Лінія, де вирішується твоє майбутнє, твоє життя, І лінія «я хочу заварити кави». І якщо я не зможу заварити кави, це немов символ того, що я навіть це не можу зробити. Що ж я тоді можу думати про своє майбутнє? І ми такі, в нас немає як помолоти ці зерна, що робити? Тут мама підключається, каже, значить так, кавові зерна – це практично те саме, як мак на кутю. А значить, я беру <laughs> глечик, ну це як він називається, бо макогон – це те, чим, здається, труть, чи то де втруть, от я не пам'ятаю, але тим не менш. Макітра, дякую. Я беру макітру, беру макогон, дружина бере, висипає зерна і починає товкти ці зерна до стану оцього середнього помолу. Ми заварили, це було жахлива кава. Ну просто тошнотворна, але це так важливо було її заварити. І от коли ми сіли родиною, випили цю каву, трошки якось веселіше, і оце ці нові сили набрали і погнали далі в цей сумбурний жахливий день. Мені здається, це не речення буде. Це оцей день описати легше всього одним звуком. І цей звук, можете пікнути, можете не пікнути, <laughs> але цей звук... Ой. Оце я так запам'ятав. Тому що <laughs> ти, куди б ти не подивився, що б ти не відкрив, в тебе цей звук. Ой. Ой. І оцей... Я отак запам'ятовую. В мене немає одного речення, в мене тільки оцей один звук. Мені здається, взагалі, у нас, чи можна так сказати, чи ні, у нас одне із найромантичніших речей, які сталися зі мною з дружиною, це, мабуть, те, що у нас з'явилася кицька. Як би це не звучало. Але це ота сама романтика, тому що по факту наше життя і те, як ми живемо це життя, воно в цьому було символі, тому що Ліза мені кидає допис про те, що в Харкові троє кошенят потребують перетримки. Тому що там троє кошеняток, ось, мама від них відмовилась, вони через вибухів, через стрес, їх підібрали якісь люди, і там супермаленькі немічні кошенята, 3 штуки. І Ліза мені кидає і каже, я тільки відкрив, і я вже розумію, до чого все, тому що я і сам хочу кота, я знаю, що вона хоче кота. Але ми оце залізно, це на пару тижнів. Це на пару тижнів взяти кошенят, а потім знайти їм домівку, але це так мені дружина казала, що це типу на чуть-чуть. Ось, але насправді, ну, це ото, знаєш, коли воно прям висить, воно висить над нами, що ці кошенята будуть м'явкати, пікати, какати у нас тут, тому що ну, ми вже їх уже з моменту, коли я відкрив просто в Інстаграмі цей допис, я вже розумів, що це вже наші, можна вже обирати ім'я.
Ось. Але тим не менш, поки ми там вошкались, одне кошеня вже хтось забрав, залишилось два кошеняти, і поїхала сестра дружини, забрала цих два кошеняти, і вона привезла, і все. Ну це ти, я не знаю, це найромантичніша річ, яка з нами сталася, це ось той момент усвідомлення, що це наша кицька. Тому що насправді це так нам допомогло ментально, це неймовірно просто. Я настільки вдячний цій кицьці, вона може мені навіть просто, вона може мені насрати на мою улюблену футболку, я їй все прощу. <laughs> Тому що вона навіть не розуміє, наскільки вона принесла оце якусь тепло і надію, і спокій в дім. Це було просто неймовірно. Мабуть, ось цей момент. Я там виступав багато в яких місцях різних, збирав за допомогою стендапи там кошти, мільйони збирав. І це, типу, класно, прикольно, я не радію це своїм там як досягненням. Я просто радію факту тому, що я змів акумулювати там свою професію в те, щоб допомагати Збройним силам, силам оборони. Це я радію. Але комедійне досягнення, на мою думку, це один виступ. Це був один виступ. Я дуже, насправді, вдячний тому, що це сталося, тому що я не хотів цього. Це на Чернігівщині, в Лукашівці ми свого часу, а точніше, здається, це в Ягідному, бо там Лукашівка Ягідне. Да, це було в Ягідному, безпосередньо в Ягідному. Ми розбирали завали, працювали ну, після окупації, купа всього розбомблено, ми там допомагали з Repair Together, суперорганізація. От, і ось один день ми там розбираємо завали, розбираємо, і підходять до мене дівчата, які з організації, і кажуть, а давай ти виступиш зі стендапом для людей, які ось тут були в окупації. Нещодавно, зовсім нещодавно, тижня два назад. І я такий спочатку, ні, я пас, я не знаю, що їм розказувати. По-перше, типу, я не розумію, який матеріал взагалі, що розказувати людям. Тому що я такий, ну це люди, яких є досвід, якого я взагалі не уявляю. Я не можу уявити цей досвід. Вони 30 днів були в цьому підвалі, в цьому росіяни були над ними, люди помирали в цих підвалах, в цьому підвалі, люди народжувались в цьому підвалі. У людей розбомблені хати, у людей повмирали люди. Який їм гумор зараз? І я такий, ні, я не хочу. Потім, походивши, Ліза, дружина, каже, ну ти, звичайно, сам вирішуй, але, каже, мені здається, що, типу, варто спробувати. Ну, в тебе має вийти. Тому що я просто зразу дав задню. У мене не вийде, я не зможу. Ось, але я походив, щось подумав, бо ще треба було давати десь 30 хвилин, тобто 30 хвилин матеріалу, і це ж не в клубі, це вони, я кажу, а де? Вони кажуть, ну ось театр, його розбомбили росіяни, тобто там просто коробка залишилась. Ось люди прийдуть, сядуть на якихось мішках, на якихось різних речах сядуть, і будете ви там Оце от жартувати. Я такий, ну добре, все. Я погодився. І я цей сміх запам'ятаю на все життя, тому що, не знаю, в цьому сміху настільки було... Я не скажу, що комедія – це те, що нас врятує, там те, що нам... Але це точно оцей якийсь момент єднання і момент, де я розумію, що навіть в найжахливішій біді, яка тільки є, люди знаходять сили посміятися, бо сміх – це не про радість, це не про те, що ми про все забули, це якісь сили, які знаходяться і немов тримають нас на плаву, оцей саме сміх. І я там жартував, люди сиділи на покинутих ящиках росіянами зі зброї, ось там оці ящики, вони це сидять, бабці сидять, жіночки, от, мужички якісь сидять, ну, багато волонтерів, які там розбирали, вони теж трошки були опорою, тому що я <laughs> розумів, що вдруг тут все посипеться, я хоча б буду на волонтерів працювати, і вони, ну, хоча б мені кинуть якийсь цей рятувальний круг. І я на фоні цього будинку, не без мікрофону, якщо я не помиляюсь, там не було мікрофону, тобто я це кричав. Але люди сміялися, і це було просто неймовірно. Оце той момент, який я 100% от себе я сказав, що досягнення, навіть не те, що мене вдалося розсмішити, а те, що я просто наважився і отримав той досвід безцінний, який я не отримую. І там, насправді, я одразу ще напоровся, це те, що я не розповідав. Проходив чоловік повз, а у цього чоловіка син на фронті був в той момент. І він побачив просто ось цей факт того, що сидять люди, сміються, і його це дуже сильно заділо, тому що його боліло саме, він не знав, що з його сином, він не знав, де він. І він прямо, оце, я вже закінчував свій виступ, але він прямо прийшов, і він почав кричати на мене, ось, що як ви, ну і на людей, що як ви смієте, у нас війна, у мене син на фронті, а ви тут хіхоньки-хахоньки, все в такому ракурсі. І це був такий зріз, насправді, того, що відбувалося свого часу в інтернеті, коли говорили про гумор і про його сумісність про його сумісність взагалі із реаліями нинішніми. І потім я відійшов зі сцени, там щось почали говорити якісь інші люди до нього, але я кажу, ну все, мій виступ закінчився, я одразу спустився, я пішов до нього. І ми з ним поговорили, я йому пояснив, він пояснив себе, він сказав, який син бригаді, я кажу, так от, власне, ми гумором якраз для цієї бригади і збирали на авто. От ми йому все пояснили, він все почув, все зрозумів, що ми волонтери, які допомагають там відбудовувати це містечко, ой, селище. І все, і ми потиснули руки, і на цьому ми один одного зрозуміли. Але це дуже такий теж символічний був. Одразу оцей вечір просто суперсимволічний вийшов.
Жарти з того вечора, я завжди, типу, нащупую аудиторію, коли виступаю, і, звичайно, там різні жарти закидаю, щоб дивитися на яку реакцію, але я пам'ятаю, що в цілому ми дійшли до якоїсь такої, є таке поняття, воно називається, я не пам'ятаю, звідки воно прийшло, але тваринна комедія. Тваринна комедія – це коли щось таке просте, людське, багато криків, багато погроз, <laughs> те, щоб взагалі не думати. Тому що спочатку була якась там філософія, але потім ти в якийсь момент розумієш, ти такий: Вась, ну от реально подумай, от люди зараз тут, от сидячи на цих ящиках після окупації, вони точно хочуть якусь чути філософію. Ти хто? Ти типу, сковорода блукаючий, чи ти просто комік? От часто <laughs> треба пам'ятати, нагадувати собі, що насправді багато хто думає, що там в простих жартах філософії немає, але якщо враховуючи певний контекст, то якраз в цьому і є ця велична філософія цього простого гумору. Ось, і тому це була історія з Буші, як один місцевий із Буші хотів побити мене. Ну, коротше, і це така була тваринна історія. Я там в стільчик залазив, чи в якусь раму, яку я знайшов, прям там якусь згорівшу. Ну, щось там таке неслось, я вже не пам'ятаю. Але пам'ятаю те, що була гарна реакція на жарт, коли я на початку вторгнення фотографував білборд, на якому було написано «Русский военный корабль». І він мені так сподобався. Тут це тільки початок був, я ще не відчував, що це початок Байрактарщини <laughs> і всіх цих пісень. Тоді це дійсно було супер єднання, супер важливо. І я його сфоткав, а в мене була куртка, на якій був прапор України, який був волонтір. Я маю цієї історія в стендапі. Ось, і щоб на наступний день мене зупинили патруль двора, бо я зрозумів в цей момент, що я виглядав як максимально тіп із ДРГ, тому що я просто стояв посеред вулиці і фоткав білборд в цій куртці, яку можна подумати, що я такий, знаєш, хочу... О, як це мені виглядати людиною, яка точно українець? О, це прапор, візьму, засуну сало в кишеню. <laughs> Так, як нас бачать росіяни. От, ну і, коротше, і вони з цього сміялися, їх ця абсурдна там ситуація смішила. Ну, якщо брати, мабуть, із таких прямо глобальних селеб, то я був вражений простотою Стівена Фрая. Це просто неймовірно. Як людина з таким бекграундом, з такою потужною знанням, бекграундом в комедії, взагалі бути, якщо я не помиляюсь, там, рицарем <laughs> Великобританії, бути людиною, на якій, ну, контент якої я дивився ще в студентстві, на якому я ріс частково, і бути настільки простим. Це просто неймовірно. Я ось супер був захоплений цим.
Тому що це те, яким би я точно хотів би тримати вектор і куди би рухатись в сторону цієї людяності. Тому що вона прям відчувається, оця людяність, що він її не втратив, а навпаки, таке враження, що він її зміцнив, оцю людяність. Тому що він щиро реагував на якісь історії, він дійсно цікавився, він мені допомагав там познайомитись з одним чуваком, хоча я його навіть не просив. Не просто там напроситись на подкаст у Великобританії з Річард Хьорінг, є такий комік, і в нього є ці подкасти. Я думаю, о, там класно буде розказати йому про наші реалії, в яких живе комедія. Ось, і Стівен Фрай сам каже, о, давай я йому напишу за тебе, щоб скажу, що... Бо я кажу, я йому написав, але він відморозився, каже, в нього немає там дат. А він каже, що значить немає дат у Річарда Хьорінга, щас я йому напишу, щас все буде. І він йому позвонив, типу, домовився, і в кінцевому результаті ми записали подкаст. Ось оце із міжнародних, прям, ну і ясно, що так, Стенхоуп вразив теж, тому що це максимально в своїх стендапах агресивний, жорстокий, цинічний чоловік, який потім мене особисто перепитував, чи він не образив мене через 2 дні, коли він сказав в кав'ярні Хані, що він заплатить, тому що в нього, мабуть, більше грошей, чим в мене. І це я такий вау, і це чувак, який просто знищував саєнтологію, після чого судився просто з ними. Вони в нього відбирали все, який просто в своїх стендапах такий супер агресивний, а тут він перепрошує, <laughs> чи його жарт в житті ніяк не задів мене. Я був вражений своєю розмовою у Львові на якомусь благодійному заході, я не пам'ятаю, хто це був, що це взагалі було, але ми там познайомилися з Гендальфом, військовим Азову, і я просто вражений був цією людиною. По-перше, я був вражений його розмовами, як він наклав свої знання зі своїм досвідом після полону, як це трансформувалося і яка в нього утворюється якась внутрішня філософія і внутрішня думка. Я був просто захоплений цим. Я не можу розповідати деталі, тому що вони належать йому, і я не зможу, <laughs> ну, я не можу навіть в цитатах це приводити, тому що це буде некоректно по відношенню до приватних наших розмов. Але я би дуже хотів почитати його якісь, не знаю, книги, чи мемуари, чи щось. Ось, але якщо ви там побачите якісь інтерв'ю його, то я би дуже радив там послухати, тому що ось. Ну і, по-перше, для мене це було надзвичайно якось велика честь познайомитись із ним особисто. Ось це прям суперпотужний чувак.
У мене є про це теж гарна історія з батьком, тому що батько, він, ну, типу, він каже, нам приємно з батьками тобі відправляти невеличку суму щотижня. Ну, просто от, ми працюємо, нам просто приємно, що хочеш з ними роби. Ось, але я буду це робити. І я кажу, ну, в мене все ок, не треба. Він каже, ну, нам це важливо. Я кажу, добре. І він мені відправляє на Приватбанк регулярно з мамою, типу, щотижня невеличку суму. І тут він мені пише, а я не перевіряю, тому що я такий, воно накопилося, клас, і я собі знаю, десь там щось потім витратити, навіть разом з батьками щось. І мені батько каже, а ти давно перевіряв? Я кажу, ну, чесно кажучи, да. Він каже, ти ж поняв, що я тобі вже в 2 рази більше присилаю. Я такий, да. Він каже, да. Тому що 50% із цього кидай на якісь збори. І я такий, так. А ти мені чого це не попередив? Він каже, ну, я думав, ти бачиш. Я кажу, я не дивився. І кажу, а як давно ти це робиш? І він мені каже, ну, десь біля року. І я такий, йо. <laughs> І я розумію, що батько, ну, десь біля року відправляв мені суму, яку я зараз маю задонатити, а я той карточкою розраховувався, навіть не дивився собі. Ось. І я порахував, а там, ну, тобто це 1000 гривень щотижня. Ось. І ось воно накопилося. Там навіть трошки більше року було, і я батькові кажу, ну дивись, накопилось. Як ти дивишся на те, що я від тебе ось там 3, здається, чи скільки, 3 FPV-дрончика ми зробимо. Папа каже, потрясающе, дуже хорошо. От, і так що це прям така чудова історія. Батько каже, я не знаю, куди там його це кидати, я тобі, а ти там далі вирішуй. Буквально сьогодні, буквально перед цим записом я робив сторіс про те, що ну, знову робив свою добірку зборів, на яку прошу людей задонатити, поширити їх. І я просто ось побачив тенденцію, що все сильно впало по донатам, сильно впало по зборам, сильно впало по аукціонам. І причому це не просто теорія, а це практика. Це теорія підкріплена знаннями, які я отримав з досвіду попереднього десь приблизно тижня-два. Ось, все сильно просіло. Це, звичайно ж, ну, я можу, мабуть, здогадуватись, що через ці всі новини, через новини, які навколо нас, через там те, що Трамп почав там говорити з Путіном, немов це на рівні, про ці перемовини, про ці там вибори, корисні копалини, купа всього. Всі ці новини, які дуже сильно проникли до нас, вони всі нас дуже сильно кинули в майбутнє та минуле. Тобто ми такі, що там буде в майбутньому, чому сталося так, що там було в минулому, що до цього призвело. А це насправді найбільш програшна концепція по тому, щоб тримати свою менталку ось тут, ну, щоб вона була окей. І я на собі відчув, що я начитався цих новин, і я знову десь полетів, чи то в майбутнє, чи то в минуле. А це погано. Ну, як я собі вивів цю формулу. Найбільш для мене легка форма перебування – це реальність, сьогоднішній день.
І це дуже сильно мечиться із військовими, насправді. Тому що, ну, там, поговоривши з військовими, всі то розуміють, що там немає взагалі, ну, думки про минуле майбутнє, там є сьогодні. І є там, наприклад, сьогодні потреба в FPV-дроні. І вона від того, що там відбувається в перемовинах, там тощо, потреба ця ніяк абсолютно не зміниться. Тобто вона є. Чи потреба в ребові, частота, там є якась провалля, туди залітають FPV-дрони, і в залежності від того, що там, чи яйця хоче Трамп, яких боїться Янукович, чи що, але FPV все рівно туди летить. А от наші надії на майбутнє тормозять реальний день там на фронті. І я прям зрозумів, що, ну, прям потрібно постійно нагадувати оцю формулу, що наше майбутнє залежить від сьогоднішнього дня у військових. І це прям ця формула, яку я вивів, яку я собі в голові тримаю, тому що вона дійсно мене тримає ментально чуть-чуть. Бо я тільки починаю думати про щось, про завтрашній день, зразу починаю сипатись. Я дуже в апатії, я <laughs> зразу загружаюся, я прям... Ти що, я одразу... Аж якщо голодний, боже, якщо голодний, все. Визивайте просто всіх, хто би мене смішив і веселив, тому що все дуже погано. От, тому ця сконцентрація на сьогоднішньому дні, вона мене в жодний момент не підводила і прям допомагає. Ось. А емоційна точка, ну, така, як і завжди. Треба працювати, але вже не так сильно <laughs> хочеться. Але так сильно треба. Ось. Ну і ще прям якісь уже пускаю трошки думки в голову про те, що там треба щось там зняти в майбутньому, ну там таке все. Але воно так сильно мечиться з майбутнім, що ти не розумієш. Коротше, ось ця межа, знаєш, де твоє планування переходить в мрію, ну, ти такий, та мені просто треба спланувати тиждень. А потім ти думаєш, а це точно новин начитався, і вже твоє планування не виглядає як планування, виглядає як мрія. <laughs> Тобто <laughs> все цей срок коротше, коротше. От, тому так, ти кожного дня такий так. От думаємо про сьогодні. А це, мабуть, моє емоційне таке забарвлення. Я не знаю, яке воно, але якщо ви його не почули в словах, то воно точно є в формі подачі, як я це розказував. <laughs> Тобто десь там код цей зашитий. Мене вистачить точно надовго, головне чередувати там ці проекти всі. Тому що якщо ти в одному чомусь концентруєшся, то це прям одразу, це жах. Ось, зараз у мене подкасти. Я прям писав подкасти, дуже багато їх записав уже, там штук 15, десь 16 буде. Я закрию цей сезон і поринаю повністю в голову в стендап. Ось. Отак і я чередую, і так воно мене тримає. От. Оце, мабуть, найлегша формула. Бо втома є катастрофічна. Мені не подобається ця штука. Проте Що не можна говорити, що ти втомився, тому що ми всі втомилися. Ну, мені здається, вже цей час минув насправді, тому що говорити про те, що ти втомився, це нормальна штука, тому що, по-перше, ти знайдеш підтримку людей, які теж втомилися, і дивлячись, що ти несеш за цим. Якщо ти кажеш, все, я не хочу нічого робити, я втомився, ну це, звичайно, погано. Але якщо ти такий, все, я втомився, поговорив, проговорив, вирішив і знайшов ресурс працювати далі, бо це все треба, то це інша історія. От. І тому я втомився, типу, безперечно, я втомився і морально, і фізично, і ментально, але делать нечего, треба працювати, ось десь там знаходити, а це вже індивідуальна історія, як то кому щось знаходити. Хтось збори робить, хтось закриває збори, хтось аукціони проводить, хтось концерт новий випускає, хтось Славік Балаган <laughs> робить. Так що то у всіх кожен. <laughs> Славік Балаган. Я не знаю, я по собі зрозумів, що якщо уявити, що те, що роблять люди, і те, що вони споживають, це якийсь такий ящик, який порожній, як чорна дира, він в себе всасує. Тобто є в тебе необхідність щось споживати. Ну, типу, є вона, ти просто хочеш це, тянеш це в собі. І мені здається, гарно, щоб було багато людей, які концентрувались на тому, щоб створити якийсь такий контент, який витіснить, який почне засасувати, щоб, ну, це бажання навіть якогось оцього срачевного. Ну, тому що що ж це? Ну, для чого дивляться насправді люди? Вони ж, ну, дивляться, щоб, ну, такі, вкотре вдостовіритись, що Потап це <laughs> ну, тобто вони ж не дивляться, щоб знайти якусь раціональну думку у Потапа. Навряд чи. Ну, вони просто хочуть подивитися, наскільки це все погано. От, і не розуміючи цього. От класно, коли контент заб'ється повністю, де у нас буде купа свого українського, що забиває весь інфопростір. Ну, от мені здається, концентрація на цьому. А щоб люди всі відмовились, ну це нереально, це утопія. Ну, все рівно завжди будуть. І щось треба думати, як хитро зробити, як це хитро завернути, щоб все рівно це просто не потрапляло в інфопростір. Тому що весь Твіттер теж усіяний цим, що я дивлюся, я бачу вирізки Потапа і Дудя не зі своєї мети, не по своєму власному бажанню. Так. От, але це буде, все рівно це буде. Добре, я ось емоційний стан тоді подам по-іншому. Я подам так, що буде щасливий Антон Тимошенко. Дуже сильно. Тому що він мене постійно каже: Вася, як ти такий довольний постійно? Чого ти ходиш такий довольний? Так ось для Антона, я як пес. <laughs> Мені емоційно і взагалі фізично дуже важко. Ось. Ну, і це реально правда, що я прям в якийсь момент, коли ти бачиш, як воно все гірше і гірше, ти такий, мать, уже хочеться все, я не хочу нічого. Я хочу просто як кажанчик на свій вазончик залізти верх ногами, от, верх ногами, щоб просто вся кров в голову пішла, забила шум цей в вухах, от, їсти якісь чіпси вверх ногами, щоб просто крошки мені падали в носоглотку, я кашляв, і я забув про цей сьогоднішній день, от, і все. Але я розумію, що... Бо в мене багато думок. Якщо там ви думаєте, що там якось у нас все інакше, да так само, в мене відібрали моє найулюбленіше з дружиною, що у нас було, це подорожі. Їх просто немає. Навіть якщо ми виїжджаємо в закордонний тур, це не подорож, це просто робота, де ти заробляєш гроші і приїжджаєш. І я мрію про подорожі. У мене таке враження, що як тільки все закінчиться, як тільки будуть відкриті кордони, як тільки ми зможемо спокійно видихнути, я просто візьму і просто навколо світу буду наярювати, як якийсь Тесла в космосі літає навколо чогось там, я навіть не знаю чого. От, але розумію чітко, що без допомоги і концентрації на сьогоднішній день це неможливо. Просто неможливо. Тому що якщо всі ми зараз подумаємо про майбутнє, і ми просто будемо в наших мріях, то фронт просто посипеться. І все. І все. І помре купа людей, і буде знову загарбана купа територій. І навіть якщо раціонально там говорити про якісь там перемовини, то ну, слабка позиція, всі це розуміють. Коротше, тому ось ця концентрація на допомогу, концентрація на зборах, на донатах, на аукціонах, на благодійних виступах, на чомусь цьому, це сама класна штука, яка рятує взагалі. Нема нічого кращого, ніж зрозуміти, що твої 20 гривень сьогодні полетіли кудись і десь там щось знищили. Або захистили наших людей. Супер, супер. Так що, де б ви не були, зайдіть, будь ласка, на мої збори в Інстаграмі, на збори коміків підпільного стендапу, тому що насправді за всіх коміків відповідати не можу, але коміки підпільного, комікеси підпільного стендапу регулярно постять собі перевірені збори. Закиньте гривню, і ваша гривня – це ваша, як це сказати, інвестиція в ваше майбутнє. <laughs> Як би це не звучало.